Продовжуючи тему основних завдань машинного навчання, я подумав, а яка б така історія була б гарна для прикладу завдання регресії? Адже здебільшого, що ми чуємо, читаючи книжки або статті з цієї теми. Ну ось у нас є датасет передбачення вартості будинку, той же Load Boston. Від кількості кімнат залежить його вартість. І по суті своєї регресія є завдання передбачення кількісної змінної на основі інших змінних. Наприклад, на вартість тієї ж квартири може впливати не тільки кількість кімнат, а й близькість до центру, або ж наявність певної інфраструктури поруч. Тож приземлимося із задачі передбачення вартості квартири десь там до задачі передбачення вартості будь-якої автомобіля на ринку просто зараз. Уявіть, що ви купили автомобіль по дну ринку, і ви в шкурі перекупця перший раз, реально перший раз. І за скільки та кому продавати, ви не знаєте. І якщо кому продавати, вирішуєте вже ви, то ось за скільки, допоможу вже я. І ось як будемо робити регресійну модель з підбору цін на автомобіль. Але щоб робити це правильно, необхідно зрозуміти, від чого ж будується ціна. Або ж ви в галузі геній і обираєте параметри просто знаючи, що вони впливають саме на ціну, або ж правильна відповідь, побудуєте графік кореляції, або ж хітмапа. Усі графіки майбутньої задачі не помістяться на екран, тому я вирішив показати вам саме хітмапу. Все одно суть однакова, але візуалізація різна. Червоним на цій хітмапі виділено позитивна кореляція, це коли від збільшення однієї змінної збільшується і інша змінна. Синьою позначена негативна кореляція, наприклад, від збільшення пробігу зменшується вартість самого автомобіля. А сіре – відсутність кореляції, наприклад, від зміни кольору ніяк не впливає швидкість автомобіля або його вартість. Після цього ми відбираємо наші метрики, за якими ми будемо будувати нашу модель. Бажано, якщо ці метрики корелюють з нашою моделлю, або ж можуть корелювати, якщо ви дійсно вважаєте, що ця метрика може корелювати. На те, чи дійсно впливає ваша метрика, можна дізнатися вже після побудови самої моделі за допомогою різних методів пояснювання вашої моделі. Але перед тим, як ми перейдемо до побудови самої моделі та її валідації, я нагадаю вам підписатися на мій канал, поставити лайк і написати якийсь коментар. Це дуже підтримує мій канал. Після того, як ми вибрали необхідні нам характеристики, нам необхідно побудувати самі моделі. А в чому прикол вибору моделі? Вони всі працюють по-різному. Почати, напевне, варто з простого – лінійна регресія. Виглядає вона як графік, формула її – це y kx плюс b, де y – наша цільова змінна, тобто, наприклад, вартість самого автомобіля, x – це одна із змінних, наприклад, її пробіг чи рік випуску, і b – це вільний член. Наступне – це дерева рішень. Вони працюють за прикладом «якщо то». Наприклад, якщо рік випуску автомобіля менше за дві тисячі двадцятий рік, ціна буде або більша, або менша. Таким чином будується граф рішень. Випадковий ліс працює за схожим прикладом, але будує багато таких дерев. Суть такого методу в тому, що сила натовпу, тобто ліс, дасть найкраще середнє значення, яке буде нам підходити. І якщо випадковий ліс – це комбінація різних дерев рішень, то градієнтний бустинг – це просте дерево рішень, яке потім покращується додаванням наступних дерев рішень. Кожне таке дерево намагається мінімізувати залишки попереднього дерева. S V M або підтримувальні вектори, вони намагаються знайти гіперплощину, яка найкраще наближає дані.
А найближчі сусіди, власне, назва говорить за себе, працює на основі значень найближчих сусідів. Після самого тренування моделі необхідно якось оцінити ці моделі. Робити це будемо за допомогою основних метрик. M S E або середня квадратична помилка, майже те саме, що і M S E, але під корнем, це R M S E, схоже на M S E M A E, обчислює модуль відстані між точками, але менш чутлива до викидів на відміну від M S E. В основному, що використовую я, R квадрат. Вона обчислює частку пояснювальності самої моделі, тобто, грубо кажучи, це комбінація precision і recall. Є ще кілька інших метрик, але мені не доводилося їх використовувати, і здебільшого цих чотирьох вистачає з головою. З метриками і моделями начебто все ясно, але як саме використовувати цю модель власноруч? Я написав невеличку модель, яка отримує на вхід назву нашої моделі машини, рік випуску, пробіг та нова чи не нова. А, тож, а, запустимо її. Наприклад, це буде в нас Lexus R X триста п'ятдесят. А, рік моделі, наприклад, дві тисячі п'ятнадцятий. Mileage, ну, най буде сорок п'ять тисяч. Звісно, що це буде не нова машина. І ми отримуємо приклад того, скільки машина буде коштувати. В даному випадку це тридцять сім і три тисячі доларів, плюс-мінус похибка. Тобто вартість нашого автомобіля може бути як на чотири тисячі більше, так і на чотири тисячі менше. Тобто ми показуємо середню вартість автомобілю на самому ринку. Що можу сказати наприкінці? Регресія хоч і не є такою зрозумілою задачею, як класифікація, але є простою і більш використаною у бізнесі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і залишати коментарі.